Неслухняний звук. Логопедичний лабіринт. Проходимо лабіринт і одночасно промовляємо певний звук. Р, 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 Р. Потім додаємо склади, де цей звук стоїть на першому місці і після нього різний голосний. Ра, ра, ро, ро, ре, ре, ро, ро, ру, ру. Потім додаються слова, де десь цей звук стоїть на першому місці, у середині слова та в кінці. Ріка, рука, рис, річка, трактор, бульдозер, трактор в полі, дир-дир-дир, ми за правду, ми за мир. Все.